Перед початком цього відео, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Контрольно-дисциплінарний комітет Української асоціації футболу розглянув матеріали щодо матчу 12-го туру УПЛ Олександрія-Полісся, який пройшов 9 листопада. Олександрія проведе наступний домашній матч без вболівальників та заплатить штраф. КДК УАФ зобов'язав Олександрію провести матч без вболівальників за повторне використання вболівальниками команди піротехнічних засобів у кількості 25 одиниць. Також клуб має заплатити обов'язкові грошові внески. Перше – у розмірі 50 тисяч гривень за повторне кидання вболівальниками Олександрії в ігрову зону та на футбольне поле сторонніх предметів. Друге – у розмірі 25 тисяч гривень за навмисне пошкодження вболівальниками клубу майна стадіону. Третє – у розмірі 50 тисяч гривень за повторні дії вболівальників Олександрії, що призвели до призупинення матчу. Та четверте – у розмірі 50 тисяч гривень за повторне здійснення вболівальниками команди скандувань нецензурного образливого характеру. Епіцентр у 14-му турі УПЛ зіграє домашній матч проти Металіста 1925 на арені «Лівий берег». Про це клуб повідомив у своїх соціальних мережах. Причиною цього називають відсутність підігріву на Тернопільському міському стадіоні імені Романа Шухевича та прогноз погоди. За прогнозами обіцяють ускладнені погодні умови напередодні та в день проведення матчу. Враховуючи той факт, що на Тернопільському міському стадіоні імені Романа Шухевича відсутній підігрів футбольного поля, а напередодні гри та в день матчу прогнозують ускладнені погодні умови, Епіцентр звернувся до дирекції УПЛ з проханням перенести цей поєдинок на іншу спортивну арену. Все заради того, щоб уникнути травмувань учасників поєдинку, а також якісно провести сам матч, йдеться у заяві Епіцентра. У сезоні 2025-26 Епіцентр провів 6 домашніх матчів УПЛ на стадіоні у Тернополі, і всі вони завершилися поразкою команди з Кам'янця-Подільського. Після 12 зіграних матчів Епіцентр йде на 13-й позиції у турнірній таблиці УПЛ. В активі команди 9 очок. Матч «Епіцентр Металіст 1925» відбудеться 30 листопада о 15:30 за київським часом. Новим головним тренером ЛНЗ Ю-19 призначений Михайло Дячук-Ставицький. Деталі угоди не вказані. 36-річний спеціаліст раніше був головним тренером та асистентом головного тренера Руха Ю-19. Також був асистентом у Карпатах, Карпатах Ю-19 і Ю-21, а також Агробізнесі. Михайло – син колишнього тренера Карпат Юрія Дячука-Ставицького, який помер у 2020 році.
Епіцентр хоче викупити контракт форварда «Динамо» Владислава Супряги, повідомляє Sport.ua. Зараз футболіст виступає за команду на правах оренди. За даними джерела, головний тренер «Епіцентра» Сергій Нагорняк задоволений відношенням Владислава до тренувального процесу та вірить у прогрес форварда. Керівництво клубу намагатиметься викупити контракт футболіста. Орендна угода розрахована до кінця сезону. Контракт Супряги з «Динамо» чинний до 30 червня 2027 року. У поточному сезоні Владислав провів 8 матчів за команду і забив один гол. Закордонні клуби виявляють інтерес до захисника Трабзонспора Арсенія Батагова, повідомляє турецьке видання «Гюнібакіс». За даними джерела, завдяки прогресу українця за ним почали слідкувати кілька європейських грандів. Зазначено, що серед них німецькі та англійські клуби, але не вказано, які саме. Цього сезону Батагов провів 11 матчів на клубному рівні, без результативних дій. Голкіпер Жирони Владислав Крапивцов вибув на строк від 4 до 6 тижнів через травму, повідомляє видання АС. Зазначено, що він отримав розтягнення лівої щиколотки. Воротар травмувався у матчі за молодіжну збірну України проти Туреччини і був замінений у першому таймі. Матч кваліфікації чемпіонату світу 2026 проти Ісландії став для України 200-м в офіційних турнірах. У статистику враховувалися тільки матчі, які відбулися фізично, тому до списку не входять технічні поразки від Швейцарії у листопаді 2020 року у Лізі націй. У рамках чемпіонатів світу збірна України провела 91 гру, чемпіонатів Європи 86 та у Лізі націй 23. У них було здобуто 93 перемоги, 54 нічиї та 53 поразки. Різниця м'ячів 283-201. Найбільше матчів в офіційних турнірах збірна провела під керівництвом Андрія Шевченка 35, Олега Блохіна 33, Йожефа Сабо та Сергія Реброва по 26. ФІФА оновила рейтинг національних збірних. В оновленому заліку збірна України втратила одну позицію та опустилася з 27 на 28 місце. В активі команди 1557 та 47 бала. З моменту останнього оновлення рейтингу підопічні Сергія Реброва провели два матчі проти Франції 0-4 та Ісландії 2-0. Очолює список Іспанія, друге місце посідає Аргентина. Франція знаходиться на третій позиції. Вінгер Олексій Гуцуляк став найкращим бомбардиром збірної України у 2025 році. На рахунку гравця 5 голів та 2 асисти у 9 матчах. Нагадаємо, що у 2024 році Гуцуляк не відзначився жодною результативною дією за збірну України у 5 проведених іграх.
Сьогодні, 20 листопада, у Цюриху пройшло жеребкування плей-офф європейської кваліфікації до чемпіонату світу 2026 року. До плей-офф УЄФА увійшли 12 команд, які посіли другі місця у групах відбору, а також 4 найкращі переможці групи Ліги націй. Усі 16 збірних поділені на 4 шляхи, по 4 команди в кожному. Переможці шляхів отримують місця у фінальній частині чемпіонату світу 2026. За підсумками жеребкування, збірна України на стадії плей-офф у півфіналі зустрінеться зі збірною Швеції. У разі перемоги над шведами українці вийдуть на переможця пари Польща-Албанія. Півфінальний матч плей-офф відбудеться 26 березня 2026 року. У разі перемоги у півфіналі українці вийдуть у фінал, де зустрінуться 31 березня.